Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський, можливо, вчора вперше поговорив з Путіним в той час, коли з ним говорив Трамп. Це була спільна розмова, ось що говорить про це Трамп. Зеленський і Путін несподівано в лапках розмовляють один з одним краще, ніж я думав, незважаючи на всі проблеми і на ту величезну кількість крові, яка пролита. Тому спочатку проведуть переговори в лапках тет-а-тет, а вже потім зі мною, заявив публічно Трамп. Павло Нус, політолог, підкреслює, тобто комунікації між Зеленським і Путіним вже відбулися, але про це марафонці не розповідають, б'є по рейтингу. Крім того, Трамп зробив низку важливих заяв щодо зустрічі з Зеленським та лідерами ЄС. Зібрали основне: Україна не буде частиною НАТО, Україна точно не поверне Крим, це неможливо. Американських військ не буде в Україні поки що Трамп на чолі США, але європейські війська будуть. Ці сили підтримує США, закривши українське небо. Франція, Німеччина та Великобританія хочуть розмістити війська на території України. Лідери ЄС поставилися з розумінням необхідності поступитися українськими територіями. Росія є могутньою військовою державою, подобається це людям чи ні, в 10 разів більшою за Україну. Зеленський має проявити гнучкість у питанні поступок. Україна отримає багато землі в ході переговорів і фінального договору. СРСР і Росія в лапках мали рацію у своєму небажанні бачити НАТО біля кордонів. Після розмови Трампа і Зеленського у Білому домі міжнародна ситуація різко змінилася. Заява американського президента про готовність США приєднатися до системи гарантій безпеки для України стала тим ударом, якого в Кремлі не очікували. У Москві одразу заговорили про в лапках червоні лінії та неприпустимість присутності військових НАТО на українській землі. Проте всередині російського політичного естеблішменту всі чудово зрозуміли. Це означає початок кінця. Путін втратив маневр. У нього залишився єдиний вихід – прямі переговори із Зеленським, і майданчиком для них називають Будапешт або Женеву. Вибір залежить від того, яка з країн гарантуватиме безпеку під час зустрічі і забезпечить політичну легітимність угоди. Для Патрушева ця ситуація стала вирішальною. Він розуміє, що час більше не працює на Росію. Кожен тиждень війни приносить дедалі більші втрати. Авіаційні бази горять від ударів дронів, військові ешелони підриваються на рейках. У тилу вибухають склади, армія виснажена, генерали вже не вірять у перемогу. Дедалі частіше на закритих нарадах звучать ультиматуми на адресу Путіна. Або він сідає за стіл переговорів, або командування перестає виконувати накази Кремля. Саме це тло змушує Патрушева готувати план в лапках контрольованого примусу, фактичного тиску на президента через силові структури, аби змусити його підписати мирні домовленості. У Генштабі РФ визнали, на українському фронті неможливо розгорнути масштабний наступ. Брак техніки, палива і боєприпасів робить будь-які спроби безперспективними. Навіть ротація 60 тисяч солдатів, виведених нібито в лапках для відпочинку, є насправді вимушеним відступом. Генерали, які ще кілька місяців тому повторювали кремлівські тези про в лапках стратегічне терпіння, тепер відкрито кажуть, армія більше не витримає. Їхня головна вимога – зберегти залишки боєздатності та уникнути катастрофи. Зустріч у Будапешті чи Женеві для Путіна – останній шанс врятувати власну Позицію. Формально він ще залишається головнокомандувачем, але насправді кожен його крок узгоджується з Патрушевим і вузьким колом безпековиків. Саме вони визначають лінію переговорів. Зеленський наполягає на відведенні військ до нинішньої лінії фронту, міжнародному контролі над ЗАЕС і створенні механізму гарантій безпеки, який виключає повторення агресії. США та Європа готові підтримати цей варіант, адже він означатиме кінець активних бойових дій і закріплення нової архітектури безпеки у Східній Європі. У Кремлі ж панує страх. Путін не хоче йти на поступки, розуміючи, що це буде сприйнято як капітуляція. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.